О, заработала опять. Бажаю всім здоров'я. Сьогодні в огляді Кентавр 244 S. Топова комплектація. Чому? Тому що в нього встановлений редукторний міст. Ось такий. Ціна його 5950 доларів. Доставити можемо без предоплати. По тракторцю 24 кінських сили. КМовський двигун, 385 двигун. Це на 24 кінських сили. Потужний передній мост. Як кажуть, у нас зараз потужний передній мост редукторного типу. Крила в комплекті, резина 6,5 на 16. Задня резина 9,5 на 24. Ззаді встановлені противоваги, колія регулюється. Колія передня, задня 1,20 м, можна зробити 1,40 м. Передні противоваги 4 штуки по 11 кг. Передній капот в 25-му році зробили новісіньку таку підсвіточку. Лінзована оптика, подивіться, лінзочки стоять. Ось, буде світло нормально, буде світити, хто їздить по лісу вночку і хоче зробити прицеп та їздити, нормально буде зі світлом. По тракторцю задня навіска у нас іде трьохточна з валом відбору потужності. Отакий от вал, шестишліцевий, стандартний. Гідровиходи у нас присутні на тракторі для підключення прицепу або якомусь обладнання. Задня навіска піднімає 420 кг. Тобто це стандарт. На 24-ках повсюду встановлене навісне обладнання 420 кг. Все йде повністю в комплекті, також йде в комплекті ще зіп. Задня оптика теж поміняна. Отакий от стоять новесенькі, це поворотник, це у нас отражатель і стоп-сигнальчик. Фара теж задня змінена. Крила задні у нас змінили, поставили отакі от ручки. Раніше це маленька була ручка, зараз дуже удобно братися, якщо ви залазите, то есть от ви взялися і дуже удобно залазити. Що з лівої сторони, що з правої сторони на цього коня. Далі по поводу <clears throat> ручного газу. Він також присутній. Ось у нас ручний газ встановлений. Ви бачите, такі гази встановлюються вже давно. Вони починали ще з Оріонів, але зараз встановлюються навіть на мототракторах. Тобто повсюду є. По коробці. Коробка у нас іде 4 плюс 1, повишена, понижена, блокування диференціалу теж присутнє. Блокується, включається, все працює безотказно. Тобто і підключення у нас мосту є. Ось у нас передній мост підключається. І включення вала відбору потужності, і блокування.
Скільки швидкостей тут?
4 плюс 1.
Ні-ні, а вал, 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 бо багато питають.
А, вал двохшвидкісний йде. На дві швидкості вал встановлений.
Ага. Да, і треба сказати, що окремий важель вмикає, окремий виставляє швидкість, бо багато хто.
Так, тому що багато привозом техніки, потім дзвонять, кажуть: "Слухайте, у нас вал не працює". А вони його не включають, тобто перемикають повишену, понижену передачу і думають, що він вмикається, а насамперед його потрібно ще включати окремо. Далі, по поводу насосів. Два насоси НШ встановлено. Це на гідравліку, на гідропідсилювач керма один насос іде, інший насос у нас на задню гідравліку. Також такі моделі є. S, SX, це на широкій гумі буде. SXU з виносними задніми гідроциліндрами. Тобто у нас теж такі є. По двигуну. <coughs> КМовський двигун трьохциліндровий. Це один із топових двигунів, які встановлюються на ДТЗшки, і на лаволи, і на джинми. Отакі от двигуни зараз заздалегідь всюди йдуть. Бак у нас на 20 літрів. Тобто ми можемо працювати цілий день на солярці. Заправились, поїхали, працюємо. Зранку до вечора. Антифризом тракторці наші заправлені. <coughs> Прихворав немножечко. Тракторці антифризом заправлені, повністю мастила, антифриз змащений, прошприцьоване. Покаж, будь ласка. Повністю прошприцьоване. Трактор приїжджає, вже можна його їхати обкатувати. Не забувайте, 50 мотогодин обкатки, потім міняємо мастила і вже можемо їхати працювати. Гарантія 2 роки на трактор. Тобто не один, як усіх, а 2 роки дає офіційна гарантія, офіційна по всій Україні. Незалежності, де ви купуєте, гарантія 2 роки на тракторець. А в зеленому кольорі. Це топовий колір, новесенька модель, топовий колір. Подивіться, будь ласка, як вона застелена, ця красочка. Взагалі класний колір. Далі по тракторцю давайте заводимо і покажу вам, як він працює. Тобто КМовський двигун працює дуже класно. Зараз заводимо його. Є, включаємо. Брали. Бачите, тихесенько працює. Тихесенько. Все, дивіться. Пальчик. О! Бімба!
А ну, виверні, виверні повністю, давай покажемо.
Повністю видно. Повністю виворачує. Вивертає повністю. Тормозна система. Здвоєна педалька. Тут у нас тахометр, одометр, все показує. Температура, світло, паливо, повністю все є. Що ще потрібно? А потрібно заказати в нас. АгроТехСклад, замовляйте техніку прямо зі складу. Нікому не переплачуйте гроші та доставка безкоштовна. Па-па-па-па.